Доброго дня, мене звати Сергій Михайлов, Дніпро-М, місто Дунаївці. Сьогодні презентую вам кутову шліфувальну машину Дніпро-М GS98 під 125 діаметр круга. Дана модель поєднує у собі оптимальне співвідношення потужності, ваги та мобільності. Конструкція шліфмашини сприяє зручній та надійній роботі навіть однією рукою. Інструмент ідеально підходить для різу на висоті та у важкодоступних місцях. Потужний двигун у 980 Вт та 11 тисяч обертів за хвилину ріже арматуру до 14 мм, листовий метал до 3 мм, в тому числі і плитку, і камінь, кераміку, і цеглу. Арматуру дана модель ріже за 3,7 секунди, а зачистити зварний шов довжиною 1 метр можна всього за 3,5 хвилини. Основними перевагами є компактність, легкість та мобільність даної КШМ. Отже, підсумуємо, дана модель це вдалий вибір для домашнього використання, тобто для ремонту, роботи вдома, на дачі та в гаражі. Дякую за увагу.